Oblivion – це основна частина історії Bethesda Game Studios. Усього, що нас зараз оточує, могло б і не бути, якби ми не створили цю гру і якби вона не стала таким успіхом. Зусилля, які ми вклали, любов, із якою вона створювалась, усе це видно на екрані.
Працювати над чимось, що людям настільки не байдуже, що ми маємо змогу зробити ремастер. Це привілей.
І тепер, коли я допомагаю представити цю гру новому поколінню гравців, я почуваюся справді щасливою.
Я справді вірю, що коли люди знову зануряться в ремастер, вони будуть вражені тим, наскільки добре виглядає гра. Ворота Oblivion виглядає просто приголомшливо, і гадаю, гравці просто загубляться в цьому світі.
Навіть якщо це просто музика, достатньо півгодини побродити світом, і ти вже щось відчуваєш, і це безцінно.
Ти повертаєшся у світ, у якому вже був, але він чомусь кращий. Це щось невловиме, але нове, захопливе і знову цікаве.
Та зрештою, це та сама гра. Ми ставились з великою повагою до того, що було створено раніше, і я вважаю, що фанати це оцінять.